Суперсереда у Сільпо тільки 14 травня.
В Україні тривають перевірки у 100 вишах щодо студентів старше 25 років. В чому причина? З універу на фронт: масове відрахування студентів-чоловіків. Кого попросять на вихід першим? Мобілізація чоловіків молодше 25 років. У Верховній Раді зробили заяву. Усі деталі розповім за мить. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Вікторія Панченко і останні події. В Україні третій рік поспіль різко зростає кількість вступників до аспірантури старших 25 років. Тому Кабмін посилив перевірки закладів освіти. Про це зазначила нардепка Юлія Гришина в ефірі «Новини Лайв». Вона пояснила, що тепер правоохоронці та Держслужба якості освіти перевіряють, чи дійсно ці чоловіки навчаються, пишуть наукові роботи, ходять на пари та беруть участь у конференціях.
Ми знаємо, що зараз змінюється останнім часом таке достатньо дискусійне питання в суспільстві, змінюються правила вступу в аспірантуру, оскільки ми бачимо різке збільшення кількості потенційних абітурієнтів старших 25 років. І це відбувається вже фактично третій рік повномасштабного вторгнення. Ми бачимо такі різкі підняття кількості. І тому в зв'язку, в тому числі, мабуть, з цим Кабінет міністрів України прийняв рішення про те, що оскільки якийсь час були заморожені перевірки, то вони відкрили можливість здійснювати перевірки, в тому числі і закладів освіти. І тому зараз і правоохоронні органи, і Державна служба якості освіти отримали можливість більш інтенсивної роботи у сфері перевірки того, як відбувається навчальний процес. В тому числі будуть звертати увагу, я так думаю, так, я не фактично не є членом Кабінету міністрів, не є керівником правоохоронного органу, але наскільки я розумію тенденцію, то в тому числі акцент буде робитися на те, як відбувається навчальний процес, як відбувається відвідування, чи дійсно є певні наукові здобутки, написані наукові роботи, дисертації, беруть участь аспіранти в наукових конференціях і так далі. Я думаю, що саме на це будуть направлені перевірки, і яка статистика? Статистики, я думаю, що нікого немає, тому що такі інтенсивні перевірки, вони зараз фактично нещодавно розпочалися. До цього теж були перевірки. Теж десь ми в комітеті бачили інформацію про те, що є відрахування внаслідок перевірок. Ці перевірки завжди були і до повномасштабного вторгнення, вони продовжилися. Внаслідок цих перевірок завжди відбуваються якісь відрахування, когось позбавляють ліцензії, ще якісь заходи запроваджують. Тому зараз просто такі перевірки будуть більш інтенсивними, і ми можемо говорити про те, що дійсно, мабуть, ті, хто не є свідомим студентом або аспірантом, вони будуть відраховані.
В свою чергу заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький пояснив, що нововведення стосується саме дорослих чоловіків, що використовують навчання для того, щоб відкосити від служби у війську. Для студентів віком до 25 років нічого не зміниться. Винницький також додав, що постанова Кабміну, яку активно обговорюють у суспільстві, є лише пропозицією Міносвіти. Зміни для студентів, наприклад, профтехів, планують закріпити окремим законопроектом після його ухвалення парламентом.
Ви згадали постанову Кабміну, це не випадково не 13193, яка теж, власне, позбавляє частину студентів відстрочки від мобілізації.
Ви знаєте, ви так, давайте так, я номерів постанов не тримаю в голові. Про що йде мова?
Якраз там є постанова Кабміну, яка завдяки якою частину студентів в Україні можуть позбавити відстрочки від мобілізації. Власне, авторами цієї постанови є Міносвіти.
Я перепрошую, я не знаю, про яку ви говорите постанову зараз. Я можу сказати, що зараз у нас є перед Верховною Радою зміни до закону про мобілізацію, які будуть змінювати правила відстрочки саме для студентів. Але це швидше буде стосуватися. У нас є феномен дуже цікавий. Особи, яка там, наприклад, їй 35-40 років, а це особа, яка в свій час отримувала різні дипломи свої, там, про вищу освіту, про професійну освіту і так далі, в часи, коли не було загального реєстру дипломів. А у нас єдина державна електронна база появилася приблизно 10 років тому. Ну і, відповідно, хто вчився раніше, дуже часто може сказати, а я загубив свій диплом. А я загубив свій диплом, і раптом він вступає в професійно-технічну освіту без іспитів, бо там не треба НМТ. Ну і таких людей, насправді, виявилося достатньо багато. Тому зараз перед Верховною Радою буде розглядатися зміни до закону про мобілізацію, де мова йде про те, що особа, яка вступає в професійно-технічну освіту, наприклад, або фахову передвищу освіту, наприклад, не їй більше 25 років, не буде мати відстрочки. Але це питання ще буде розглядатися Верховною Радою.
До слова, Кабінет міністрів України подав до Верховної Ради законопроект, який має на меті позбавити можливості використовувати освіту як спосіб ухилення від мобілізації. Зокрема, пропонується внести зміни до статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, що стосується прав педагогічних працівників і здобувачів освіти. Згідно з поясненням уряду, законопроект дозволить покращити освітні та мобілізаційні процеси для педагогів та студентів.
Усунути використання освіти для уникнення виконання обов'язку щодо захисту батьківщини, що допоможе зміцнити порядок у навчальних закладах, педагогам із науковими ступенями надавати право на відстрочку від мобілізації, зменшити кількість порушень законодавства про мобілізацію, зменшити фінансові витрати на судові позови студентів, які оскаржують законодавчі вимоги.
У Кабміні наголошують, що кожному громадянину гарантовано право на освіту згідно зі статтею 53 Конституції. Однак у разі війни можливе тимчасове обмеження цього права, зокрема щодо здобуття освіти. Уряд вказує на проблему використання здобуття освіти як способу ухилення від мобілізації та загрозу для національної безпеки, яку потрібно вирішувати на законодавчому рівні. За словами заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, частину студентів-чоловіків можуть відрахувати вже після весняної сесії. Посадовець додав, що у випадку очної форми навчання така перевірка проводиться фізично безпосередньо в навчальних аудиторіях.
Також перевіряється документація, результати іспитів. І вже зараз очевидно, що цього року ми матимемо досить багато студентів, які за результатами сесії в травні-червні будуть відраховані.
Також він зауважив, що є і зразкові студенти старшого віку.
Треба сказати, що в нас є величезна кількість чоловіків віком від 25 років, які на сьогодні зрозуміли, що освіта – це та річ, якою вони не скористалися, коли їм було по 18, і зараз повернулися до цього питання і часто є зразковими студентами. І ми дуже зацікавлені в тому, щоб вони далі розвивалися, адже це і є майбутній людський капітал нашої країни.
Вона зазначила, що наразі Верховна Рада не розглядає питання зменшення мобілізаційного віку, тим самим заспокоївши батьків та студентів до 25 років. Гришина запевнила, що такі теми навіть не обговорюються.
Можу сказати точно, що у Верховній Раді ми не розглядаємо питання зменшення мобілізаційного віку, тому в даному випадку тим батькам, які переживають за цю ситуацію, я думаю, що переживати не потрібно, тому що такі пропозиції на сьогодні не розглядаються взагалі.
А ще більше резонансних подій життя України читайте в телеграм-каналі Times of Ukraine, тільки свіжі новини та перевірена інформація. Дивіться посилання в описі під відео. А що ви думаєте про перевірку університетів в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Далі більше будьте в курсі головного та тисніть вподобайку під відео. Мирного неба над головою.